Проблеми зі схожістю. Наявність переущільнень в полі, нерівномірна глибина посіву, коли появляються тріщини у полі або насіння знаходиться на різній глибини посіву, це призводить нам до проблем зі схожістю. Рівномірність проростання – це дуже важлива основа для нашого врожаю. Коли ми йдемо на полі і під час посіву бачимо, що в нас появляються тріщини, коли в нас тріщини на полі, то перше, що це може нам казати про те, що у нас переущільнення ґрунту, що ми передавили наші секції, передавили донизу, і у нас переущільнення ґрунту, яке під час дії тих фізичних процесів, коли висихає наш ґрунт, вона просто розтріскується в наша земля. У цій тріщині насінинка не отримує достатньо вологи, вона пересихає. Фактично, у нас на полі є достатньо волога на полі, але саме біля насінинки у нас йде голод, вона голодує в нас. Або такі тріщини можуть появлятися в проблемах роботи закриваючої системи. Тому, коли ми бачимо тріщини, у нас або переущільнення ґрунту і налаштування висівної секції, або в нас закриваюча система не може нам нормально закрити наші тріщини. Тому, якщо ми побачили їх, то ми можемо далі вивчати проблему або змінювати налаштування сівалки. Перед збиранням врожаю або під час розвитку рослинки викопуємо нашу рослинку і бачимо, що в нас корінь має ярко виражений такий ірокез, значить, ми столкнулися з проблемою переущільнення ґрунту. У нас в чому є проблема саме переущільнення ґрунту? В тому, що в нас елементи, якими харчується наша рослинка, вони знаходяться зліва і справа, ну, рядом з насінинкою, але оці опорні колеса в нас так уплотнили, ну, ущільнили наш ґрунт, що у нас насінинка не може корінцями добратися до поживних цих елементів. У нас вона розвивається тільки по оцій тріщині, по борозді, а в сторону корінці не розвиваються. У нас поживні речовини є біля рослинки, але вони недоступні до рослинки, бо вона не дотягується до них. Тому дуже важливо, щоб у нас ми уйшли від проблеми з переущільненням. Проблеми зі схожістю. Проблеми зі схожістю – це коли ми не дотримали глибини, а на недотримання глибини у нас може впливати розтягнуті пружини, неякісно проведена дефектовка, розтягнуті пружини або розхитування сівалки, можливо, недостатня тяга трактора. Нам потрібно зрозуміти, чому в нас саме насінинки не знаходяться на одному горизонті, тобто чому в нас було недотримання глибини. Саме коли на полі ми бачимо такі волнообразні, ну, хвилясті, тобто хвилястий посів. Якщо в нас хвилястий посів, то у нас були якісь проблеми.
Можливо, ваги не хватало. Проблеми з пожнивними рештками. Тобто, буває так, що у вас проблема, що забагато решток на полі. Нам потрібно вирішити це питання або очисниками рядів, або налаштуваннями цих очисників, щоб вони у нас, ми їх мали змогу убрати з нашого посівного ложа, де наше насіння ложиться. Неочищений посівний рядок, тобто у нас не справились наші очисники ряда з тим, щоб убрати наші пожнивні рештки. Можуть бути зношені очисники ряду, тобто вони є на сівалки, а вони вже стерті і вони просто не справляються зі своєю роботою. Можуть бути просто не налаштовані. Зазвичай, коли немає активної системи управління очисниками ряду, їх перед початком посівної налаштували в якомусь положенні, і далі вони весь сезон йдуть без зміни налаштувань. Бо залізти під кожен під кожну секцію і змінити налаштування, ну це, по-перше, це час, по-друге, воно забувається брудом, і не завжди це легко зробити саме в ручному варіанті. Тому ставляться активні системи управління, які там підіймають або змінюють налаштування очисників рядів. Ну і буває таке, що відсутні очисники рядів. І люди йдуть в no-till, але кажеш, так у вас очисників рядів немає, ви столкнетесь з пожнивними рештками. Ну, спробуємо. <laughs> Але це спроби, які зразу, ну, вони в теорії йдуть на провал. Тому очисники ряду, особливо якщо ми йдемо в технології мінімального обробітку ґрунту, вони, ну, must have, тобто, ну, повинні бути на сівалці. Проблеми з поживними рештками, до чого вони приводять? У нас в ґрунті відбуваються процеси, які не залежать від нас. Так, коли в нас поживні рештки залишаються в ґрунті, вони забирають на себе вологу, потім вони перегнивають в наш ґрунт, ну фактично, і під цей час біота, вона працює саме з цими пожнивними рештками, і коли наша насінинка опиняється біля залишків рослини, попередньої рослини, вона підпадає під дію саме цих мікроорганізмів. Тому у нас, перше, ці поживні рештки забирають на себе вологу, і в нас недостатньо вологи для насінинки. По-друге, вона може бути пошкоджена разом з цим поживним рештком. Тому дуже важлива задача убрати пожнивні рештки від насінинки. Вони додають нам, якщо вони є на поверхні поля, вони зберігають нам вологу і вирівнюють температуру поля, воно не так випаровується. Але саме біля насінинки нам потрібно відсунути їх або убрати їх, щоб біля насінинки у нас не було поживних рештків.